Друзі, всім привіт! Зараз ми з вами будемо відкривати посилочку з сайту Aliexpress. Тут мають бути жіночі штани, якщо я не помиляюсь, звичайно. Силочку снапшот я прикріплюсь, прикріплю, вірніше, нижче під відео. І, і ви не забувайте підписуватись на наш канал, тому що дуже мало в нас підписників, а конкурс має бути все-таки, принаймні, один із перших. Це подарунок річ сайту Aliexpress. По-любому має бути так. Це прийшли штани е, з сайту Aliexpress з таким от ремінцем. Бачу. Замовляла мене ці штани знайома. Е, йшли, в принципі, недовго. От бачите, пише вісімдесят вісім євро їх ціна. Тобто, можливо, їх і десь і продають е, по такій ціні за кордоном. От такі от штанішки. Колір е, світло-зелений. От, е, доволі непоганої якості. Made in Morocco пише, як завжди. Тобто, ну, звичайні штани, що я можу сказати? Звичайні штани. І такий от ремінець до них. Ось. Непогана якість. Непоганий матеріал. Розмір L. Ось такі от штани з сайту Aliexpress. І так, з вами був Копанчук Олександр. Канал на YouTube Аліекспресс Волинь. Всім до зустрічі!